Да, ну, мене вже там, то мене бахнули, і я кажу, ого, паливо тікає. Було 7 хвилин, і воно за секунд 5 і вийшло. То це я вручну там крок поставив в нуль, радіатори закрив і планую. Але пошкодили фюзеляж і основу крил, воно чорне з червоним. Я думаю, це сильно впливає аеродинамічно, бо сильно треба ніс опускати, щоб він хоча б 300 тримав. Сильно було.
Угол атаки. Предельный угол атаки. Предельный угол атаки.
Вітю запустило. Цікаво, це того, що у нас повиходили трохи.
Да, ви казали, Ви не за ось.